Так, ми розпочинаємо позачергове засідання постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та зв'язків з силами безпеки і оборони. У нас присутній Купачій, голова комісії, Плужник, член постійної комісії Олександр, і у нас відсутній Валерій Негодюк. Запрошені Куявський Олег. У нас в порядку денному лише одне питання про внесення змін до цільової програми «Захисник Києва». Я пропоную прийняти за основу і в цілому порядок денний. Хто за? За. Проти, утримались. Рішення прийнято. Давайте тоді перейдемо до порядку денного. У нас в зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії я пропоную обрати секретаря цього засідання Плужника Олександра. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Традиційно питаю комісії конфлікт інтересів чи відомості про конфлікт інтересів.
Відсутні.
Тоді пропоную перейти до розгляду порядку денного. У нас є доповідач.
Проектом рішення змін до програми «Захисник Києва» передбачено внесення змін до пункту 2.1 забезпечення перевезення військово-лікарських комісій Київського міського ТЦК ТСП на збірний пункт та у зворотньому напрямку. Пропонується в цьому році на цей захід по перевезенню додати 546,2 тисячі гривень і відповідно внести коригування в загальні цифри за 24 рік на цю ж саму цифру 546 тисяч 200 гривень і відповідно в цілому по програмі. По суті, більш змін ніяких не пропонується.
Добре, є запитання?
Нема.
Пропоную підтримати проект рішення Київської міської ради про внесення змін до нашої програми «Захисник Києва» без зауважень. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Дякую за підтримку.
Дякую за зустріч.